Вони потім власними руками хоронили своїх дітей. Чи зможу я вдруге залишитися, якщо так буде? Я хочу почути це від тебе. Україна буде поділена по Дніпру, одна із, із перших, куди прийшли росіяни, вони стали більш людянішими. Просто не боюся, і мені було не страшно. Ну, певно, як для багатьох українців, найскладнішим це був виклик якраз коли прийшла війна, і це було для нас всіх несподівано, і ми цього не переживали, лише, можливо, читали з історії, але то прийшло в наше життя. Я якраз несу служіння в Чернігівській області, і наша область, як кажуть, попала одна із, із перших, куди прийшли росіяни, куди прийшла війна, і ми це відчули. І найскладнішим викликом для мене було той момент, коли в мене четверо дітей, найстаршому двадцять років було, але найменшій дочці було лише три місяці. І питання, чи нам залишиться, чи нам поїхати. Це було найскладніше питання і рішення, як його, як його прийняти, як відреагувати на це все. І коли війна наблизилася за короткий час до нас, приблизно за десять кілометрів від того міста, де я жив, були бойові дії. І я чув на одній із зум-нарад наших, один із братів сказав таку фразу, яка, можна сказати, ну, так, до, до, до болі поставила мене внутрі. Я не знав відповіді на це питання, що робить. Він сказав таку фразу, що світова практика і статистика показує, що ті, хто вчасно не вивіз своїх дітей із зони бойових дій, вони потім власними руками хоронили своїх дітей. Мені стало дуже боляче, але, але я молився, і я просто перед Богом щиро впав на, на, на підлогу, і, і я плакав і казав: Господь, я не знаю, що мені робити. І я чітко відчув питання і відповідь в своєму серці. Питання: чому ти приїхав сюди? Ти приїхав сюди по направленню світових аналітиків, чи я тебе привів сюди? Я сказав: Господь, якщо ти хочеш, щоб я поїхав звідси, я хочу почути це від тебе, власне від тебе. І тоді я прийняв тверде рішення, тому що як такої відповіді не було, що потрібно їхати, я прийняв тверде рішення, що я не їду. Дружина з дітьми сказали, ми залишаємося з тобою. І, дяка Богу, Господь зберіг, до нас війна не дійшла, як я казав, десять кілометрів.
Ну, насамперед скажу, як більшість людей в тій місцевості, де я проживаю, війна змінила людей на краще. Люди стали ближче один до одного, зменшилась відстань між людьми, і вони стали мати більше таке відчуття чи якість як людяність, вони стали більш людянішими. Особисто для мене, я думаю, що коли прийшла війна, я сам дивувався себе. Я сам по собі так, така людина, чесно кажучи, ну, як кажуть, мнітельна трошки і схильний до, десь до страху якогось, до паніки. Але з першого дня війни я відчув, що це в мені відсутнє, я просто не боюся, і мені було не страшно, і навіть донині я не відчуваю якоїсь паніки чи страху стосовно війни. Ну, певно, теж багато людей в Україні не знають, а хотіли б знати, що буде далі, що буде з Україною, яка вона буде після закінчення війни. Є такі чутки, я не сильно переймаюся цими чутками, але десь вони мають якийсь вплив або відтінок, що Україна буде поділена по Дніпру і, на жаль, чи як сказати, <laughs> можливо, не на жаль, але я живу по ту сторону Дніпра, Чернігівська область знаходиться. Для мене питання, чи зможу я вдруге залишитися, якщо так буде. Ну, ось так. І що буде далі? От це питання, на яке я хотів би мати відповідь, але, на жаль, не маю на даний момент.